Вітаю вас, друзі! Маю для вас дуже хороші новини.
Ласкаво просимо в цифрову сучасну Україну.
Вічно тимчасовий міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, який був на своїй посаді від початку дві тисячі чотирнадцятого року, написав заяву про відставку.
Авакова в отставку. Ничего себе.
Це здається неймовірною новиною, і ми ще побачимо, чи проголосує Верховна Рада у четвер за його відставку, як і має бути за процедурою. Проте я вже зараз бачу у стрічці деякі пости про те, що країна підходить до прірви, тому що Аваков був єдиний, хто взагалі забезпечував стабільність в нашій країні. Проте єдина стабільність, яка була, поки Аваков залишався на посаді, це стабільне мусорське свавілля, це стабільне збагачення Авакова та його оточення, і стабільно, регулярно відбувались протести за відставку Арсена Авакова. Коли Зеленський тільки балотувався у президенти, Аваков вже йому допомагав, за що Зеленський йому публічно дякував.
Я отдельно хочу поблагодарить министра господина Авакова.
Тому, коли Зеленський став президентом, то він вирішив Авакову віддячити, і під його особисту відповідальність, ніби як тимчасово, Авакова повторно призначили міністром.
Арсен Борисович тимчасово залишається під відповідальність персональну президента.
Але ніщо не буває таким вічним, як тимчасове. Час минав, а Аваков залишався. Сам Зеленський не міг відповісти, чи відправлять зрештою Авакова у відставку.
Пане президенте, дозвольте ще одне питання з приводу Арсена Авакова. Він свій випробувальний термін вже пройшов чи ще триває?
Я не знаю. Я не маю, не маю що вам зараз відповісти.
Аваков, у свою чергу, Зеленському теж віддячив. Правда, у свій своєрідний спосіб. Його підлеглі сфабрикували справу Шеремета проти Андрія Антоненка, Юлії Кузьменко та Яни Дугарь і за відсутності жодних доказів на всю країну оголосили їх винними. І саме Аваков затягнув Зеленського на той самий брифінг.
Ймовірні вбивці сьогодні були затримано. Дуже багато, я впевнений, ви всі це самі бачили, дуже багато відповідей. Слава Богу, ми сьогодні з вами отримали.
Те, що справа Шеремета була сфабрикована і що, скоріш за все, Аваков просто відмазував ось отаким чином реальних винуватців, стало очевидно дуже і дуже скоро. І вже за кілька місяців Зеленського так задовбали питанням про Авакова, що він навіть став говорити про те, що якщо дійсно справа була сфабрикована, то будуть прийматись серйозні кадрові рішення щодо Авакова.
Якщо, не дай Боже, не хочу про це, було спеціально що спрямовано проти цих людей, Я готовий робити серйозні висновки, серйозні кадрові висновки.
І я хочу вам нагадати, що Аваков привів також у нашу публічну політику дуже одіозних персонажів. І саме він відповідає за те, що вони вільно ходять вулицями наших міст. Наприклад, саме Арсен Аваков притягнув в Україну і наполягав на тому, щоб дали громадянство білоруському гебісту Сергію Коротких, він же Боцман, який зараз повторює кремлівські методички.
Нам не нужно в НАТО, нам нужно выстраивать что-то свое. Нам не нужно внешнее управление.
Завдяки Авакову його навіть призначали на офіційну посаду в національній поліції охороняти об'єкти стратегічного значення. Просто вдумайтесь. А ще Арсен Аваков робив своїм радником, а зараз так само тримає в структурі поліції Євгена Дейдея. Дав йому нагородну зброю, проте Дейдей раніше був судимий за розбій. І, і ще така цікава деталь, він нещодавно, ну як, рік тому, допомагав кілерам влаштувати в Україні у центрі Києва справжню перестрілку. І ще Арсен Аваков – це та людина, якій ми маємо дякувати за те, що у нас у публічній політиці є Ілля Кива, бо саме Аваков його народив, як Кива і каже.
Ведь Аваков на сегодняшний день фактически родил человека. Вот почему вы с этой стороны не всегда не рассматриваете?
І нагадаю окремо, що Аваков пороздавав в Україні величезну кількість нагородної вогнепальної зброї для того, щоб такі як Кива, Дейдей і їм подібні могли ходити із пістолетами вулицями наших міст, а щоб звичайні громадяни не могли себе в жодному випадку захистити. У себе на каналі я робив дуже багато випусків про цих істот, детальніше розповідав, а тому ви обов'язково підпишіться на мій канал, щоби на майбутнє не пропускати такий важливий контент. Саме Арсен Аваков віддавав наказ вбити Олександра Музичка, Сашка Білого. І ще у чотирнадцятому році люди виходили на протести та вимагали його відправити подалі з його крісла. Проти Авакова протестували постійно, скільки він був на посаді. Люди постійно виходили на протести і вимагали його відправити у відставку.
Аваков! Аваков! Аваков!
Нереформована поліція Авакова стала тим фактором, який дозволив безкарно в Україні вбивати громадських активістів. Саме багато в чому завдяки бездіяльності поліції була вбита Катерина Гандзюк. Було скоєно три напади на мене і десятки, хоча навіть сотні нападів на інших громадських активістів. І у дев'яносто дев'яти цілих дев'яти десятих випадків ці справи по сьогоднішній день не розслідувані. А в багатьох резонансних справах Поліціянти брали безпосередню участь. Безпосередньо поліціянти Одеси брали участь у організації нападів на мене. І якщо ви слідкуєте за тим, що відбувається у моєму особисто житті, то ви маєте знати, що мене намагались ув'язнити, а потім реально ув'язнювали. І судять зараз за те, що я відбився від третього замовного нападу саме завдяки тиску Арсена Авакова. Зрештою, Аваков вибудував таку систему, що в поліцію стали набирати кого завгодно. Тобто нічого не змінилось від тих часів, коли в нас була міліція. І навіть коли його підлеглі вбили п'ятирічного Кирила Тлявова, Арсен Аваков усе одно відмовлявся йти зі своєї посади.
Таке трапляється, на жаль, хлопчика не повернеш. Я теж не напишу заяву про відставку.
І така ж сама ситуація була після того, як мусора зґвалтували Нелю Погребіцьку у поліцейському відділку у Кагарлику. До речі, більшість мусорів, які тоді там працювали і які нічого не робили, щоб зупинити цей злочин, працюють в поліції і сьогодні.
Я хочу, щоб ви зараз тут, з цієї трибуни, вибачились перед батьками Кирила Тлявова і вибачились перед дівчиною, яку чотири години ґвалтували в Кагарлику.
Не треба спекулювати, пані Совсун, не треба. Не треба підігравати політичними дивідендами на трагедії. Я вам це раджу. Да. І не вам мене повчати, як кажуть, родину любити.
Аваков не боровся зі злочинністю, бо він і є злочинність. Аваков – це свавілля, Аваков – це відсутність справедливості. Аваков – це та сама міліція лише у формі поліції. Тому я дуже радію, що він написав заяву про відставку. І зараз побачите, буде іще дуже багато вилазити його захисників і будуть розповідати, що Аваков насправді молодець і не можна його звільняти. Серед його захисників ви можете побачити різних людей, але майте при цьому на увазі, що усі вони будуть такі самі, як і Толя Шарій, який теж підтримує Арсена Авакова, що саме по собі вже показово.
По поводу моего личного отношения к Авакову, я не боюсь сказать, что, что этот человек, допустим, э, ну, у меня нет к нему, ну, какого-то там, ну, негодования в отношении, mm-hmm. какого-то презрения. Ну, у меня нет.
Просто майте на увазі, що усі, хто зараз будуть захищати Авакова, насправді захищають не тільки його, а й захищають поліцейський бандитизм.
Но я буду очень доволен, если Аваков останется министром внутренних дел.
А ще я знаю точно, що якби не наші із вами протести, якби ми із вами не говорили гучно, якби ми із вами не виходили на вулиці міст і не казали, що Авакову пора піти і що він самі знаєте хто,
Аваков чорт?
То ніхто би і зараз не змушував би Авакова писати заяву про відставку. І ким би не був наступний міністр, ми із вами маємо його контролювати і маємо масово виходити на протести, якщо він буде також чудити. Відставка Авакова — це іще не перемога, тому що у нас досі немає нормальної реформованої поліції, яка дбала би про інтереси народу, а не про інтереси окремо взятих людей, наближених до міністра, і про інтереси самого міністра. Тому питання реформи поліції — це також дуже і дуже важливо. У будь-якому разі, вже зовсім скоро стане зрозуміло, що чекає на нашу країну після цієї ймовірної відставки. Я уважно слідкуватиму за перебігом подій, тому чекайте на нові випуски. А поки що зичу Авакову тільки одне: зичу йому пересісти із крісла міністра просто на лаву підсудних.